І сьогодні для вас приготували дещо таке погарячіше.
Чому там дуже багато ресурсу? Тому що це є природнє наше проявлення. Не може висловити свою думку, не може відстояти свої кордони, не може, не знаю, там провести якусь презентацію, співбесіду.
І вихід тут реально один – зрозуміти, що вся квартира ваша.
А чому ви не дозволяєте собі а, простого, легкого життя?
Творці сенсів – ідеї, що змінюють погляд на світ.
Друзі, вітаю вас на нашому черговому новому подкасті «Творці сенсів». Рада вітати е, Женю. Ми давно не бачились, давно не записували для вас подкаст, і сьогодні для вас приготували е, дещо е, таке погарячіше, екстравагантне, а саме тему про тінь. Дуже багато про це зараз е, і говорять і в різних подкастах, і різної інформації. І насправді е, це, на мою думку, дуже цікава тема, яку варто подосліджувати, тому що, на мою особисту, на мої особисті переконання, там закладено дуже багато ресурсу. І я знаю, що ти, Женю, досліджувала цю тему нещодавно, і я пропоную відразу привітатися коротко і запірнути в цю дуже цікаву тему.
Так, так. Друзі, всім привіт! Знову вітаю на нашому подкасті. Дуже рада, що ми відновлюємо, да, таку е, традицію і е, дійсно були якісь такі внутрішні, да, трансформації, які в тому числі пов'язані з темою тіні. І якщо ви погуглите, пошукаєте інформацію про те, що таке тінь, скоріш за все, ви знайдете інформацію про те, що про це почав говорити і почав писати ще Карл Юнг. Да? Тобто він почав працювати в цьому, скажімо так, дослідженні, да, дослідженні, а що ж таке взагалі тіньова частина особистості людини. І зараз ми знаємо, що дійсно у кожної людини є її тіньова частина, і це та частина, яка колись, тобто це ті характеристики, це ті установки, це ті, можливо, світобачення ваші думки, які колись не були прийняті. Що це означає? Це означає, що, наприклад, там в дитячому віці або в підлітковому віці ви знаходились в колі якихось людей, да, які мали вже свої певні установки і свої певні, скажімо так, налаштування, да, що можна, що не можна, що треба, що не треба, як потрібно говорити, як не потрібно, як потрібно е, там, е, робити щось і так далі. І у кожної людини є певний свій набір е, характеристик, да? С-, свій певний набір енергії, які вона прагне проявляти, які вона, які вона прагне, ем, в житті взагалі якось реалізовувати. І, наприклад, людині кажуть: ні, тобто твоя поведінка не ок, так не можна робити, не можна голосно говорити в публічних місцях, не можна, е, там, я не знаю, е, кричати, да? А не можна, або там, наприклад, е, ти співаєш там, е, дуже погано, тобі наче там слон на вухо наступив, да? Або, е, там ти, е, якось не так думаєш, да? Тобто, тобто твої думки, які в тебе формуються в, в процесі тв-, твоєї життєдіяльності, вони якісь не такі. Е, ти не маєш так думати, ти маєш думати так, як думають, наприклад, інші, або так, як думаєш, думає там твоя мама, там твої батьки, або як ти, ти, суспільство і так далі. І виходить, що ось ця частина особистості, яка прагнула проявлятися, вона, е, в тінь, уходить в тінь. Да? Тобто ми намагаємось це не проявляти, ми намагаємось якби, е, відсторонитися, да, від якоїсь думки. Ну, наприклад, нехай буде про спів. Тобто ми закриваємо рот, умовно, да? Ми перестаємо, е, проявлятися, так? Ми перестаємо взагалі, е, проявляти свій голос. І, е, тоді виходить, що виростає доросла людина, і вона розуміє, що вона з-, зіштовхується з такими проблемами, коли вона не може висловити свою думку, е, не може відстояти свої кордони, не може, е, не знаю, там провести якусь презентацію, співбесіду, е, і так далі, і так далі. Е, і виходить, що чому? Тому що ось це голосно проявлятися або проявлятися через голос, воно було загнано в неї в тінь. Да? І, е, як ти сказала, да, на початку, що, ем, е, чому там дуже багато ресурсу? Тому що це є природнє наше проявлення. І коли ми розуміємо, що це окей, да, тобто це нормально, і коли ми розуміємо, що це просто наша якась частина особистості, яку ми самі ж почали приховувати, да, яку ми самі ж почали закривати, да, хтось нам поміг почати її закривати, але все одно запобіжник головний, який у нас є, цей запобіжник, він у нас всередині. І тільки з цим запобіжником ми маємо, е, маємо працювати. І коли ми потрохи, да, ці запобіжники знімаємо, е, відкриваємо, дуже багато енергії, дуже багато ресурсу, е, в нас з'являється. Але тут такий момент, що потрібно, звісно, е, розуміти, куди цей ресурс направляти і як з ним працювати. Тому що, условно, вас може там, типу, розірвати, да, цією енергією, ем, е, ну, як розірвати? Ну, тобто, ви можете, тр-, так як мозок вже звик бути потихіше, бути поскромніше, е, бути таким, типу, непомітним чи ще щось, для вас може бути дивно, коли вам раптом захочеться по-іншому себе проявляти. І, і тут важливо, тобто, м, якби зрозуміти, куди цю енергію направити. От, в моєму випадку, а, дуже теж була така цікава історія, е, з однією з своїх таких характеристик, да, і, ем, скажімо так, зараз я ще досліджую цю тему і досліджую скоріше, як тепер ця риса, яку я перестала собі забороняти, як вона далі буде проявлятися в моєму житті. От. Але це точно, е, прям топ, е, тема, і це точно така дуже-дуже робоча історія.
Так, абсолютно погоджуюся, дякую, що ти поділилася. Дуже класно і так дуже чітко розклала ось цей момент. І я дуже люблю тут дві метафори. Мої улюблені, я їх часто досить вживаю, але вибачте, глядачі, якщо раптом вам цієї метафори дуже забагато, але мені здається, що вона досить теж класно підсвічує саме ось цю історію з тінню. А саме, <clears throat> перша вона швидка, проста, це з робочою половиною. Знаєте, моя ліва чи права половина робоча, так? І це такий, як знак, що є неприйняття якоїсь частини себе. А друга, дуже така для мене, вона ємнісна метафора, це коли уявіть собі, що ви народилися з усім функціоналом, так, природнім, якимись рисами і якостями. І це можна прирівняти до метафори: ви купили собі квартиру, ви купили собі красиву, нову трьохкімнатну квартиру. І от ви е, прийшли е, жити в цю квартиру і, е, власне, вирішили запитати думки е, в оточуючих, а підкажіть, як, верніше, де мені тут правильно жити. Ну, тому що для вас е, ця квартира нова, цей досвід новий, е, оточуючі авторитетні, і вам хочеться, щоб вони до вас ходили в гості, вас приймали і бути правильним для них. І ви запитуєте. Оточуючі, вони вас, е, звісно, люблять, і ви в них запитали, і вони вам е, абсолютно легко можуть сказати, знаєш що, мені, на мою думку, тобі, типу, правильно жити на кухні.
І ви ж запитали, і з цією інформацією треба щось робити, і, і джерело авторитетне, і ви живете на кухні. І дуже класно, якщо ви вам сказали жити на кухні, бо можуть бути інші ці варіанти, так? І уявіть собі, що ви живете тиждень на кухні. І класно, ви починаєте відчувати, що у вас є спальня з ліжком, так? Ну, в кінці кінців ви б хотіли, можливо, ванну прийняти, не говорячи вже про інші історії. І а, ви під покровом ночі, поки всі а, ваші а, спостерігачі сплять, а, з відчуттям а, величезної провини а, пробираєтеся а, у ванну кімнату, до ліжка, і на ранок, роблячи що ніби вигляд, що нічого не відбулося, на кухні знову зустрічаєте своїх е, от, е, друзів, людей, з якими ви контактуєте. І при цьому ви то знаєте, що ви вночі були е, <laughs> на ліжку, так, і е, де ви були, і вам дуже за це соромно, і ви відчуваєте відчуття провини. І е, коли це відчуття провини е, у вас накопичується, воно починає трансформуватися в бунт, в агресію, в, в ті деструктивні прояви, які вас можуть наштовхнути на розірвання відносин з тими близькими людьми, на конфлікт з собою, що ви собі не пробачаєте те, що ви це собі дозволяєте. І вихід тут реально один – зрозуміти, що вся квартира ваша. І тоді все відбувається екологічно. Від вас не відвернуться ті люди, розумієте, які е, вам колись сказали. Просто тоді е, ви запитали, умовно кажучи, вони е, сказали і могли забути навіть.
Мгм.
А ви цю стратегію можете проносити і дуже страждати від цього. І е, дуже е, класно ти сказала, що вивільняється ось цей ресурс, і е, дійсно його потрібно собі і дозволити, і присвоїти, і дати час е, призвичаїтися, призвичаїтися спати в ліжку е, і е, володіти повністю своїм е, житлом, своїм повним е, набором навичок і е, е, от, е, досліджувати, де найдотепніше, найрелевантніше, яка навичка проявляється, так? Що ви снідаєте не на ліжку, а снідаєте е, на кухні, що ви е, зуби чистите не в туалеті, а чистите їх в ванні, так? І, і так далі. Тобто сенс полягає в тому, що коли ви досліджуєте свою тінь, ви не тільки собі дозволяєте, а й е, ніби наново вчитеся, а як цим багатством, цим скарбом користуватися.
І я, власне, на цій метафорі я її дуже люблю, тому що вона для мене дуже зрозуміла і, і, і дуже проста в тому, щоб її взяти і прикласти до себе. Тому, друзі, розкажіть, як вам ця метафора? Жень, як думаєш, скільки квадратних метрів власної житлової площі ти вже використовуєш?
Ну, це прям не трьохкімнатна квартира, це прям вже побільше. Ну, я думаю, що це таке по внутрішнім відчуттям я з тобою дуже згодна, що це дійсно, а, начебто ти ось цією енергією своєю, яка в тебе є, вона в наявності, да, е, ти починаєш нею володіти і ти починаєш нею користуватись. Це правда так відчувається. І насправді, коли ми, скажімо так, ем, один шар, да, наприклад, прибираємо, вивільняємо енергію, потім рано чи пізно, ну, тобто буде ще якийсь наступний шар, наступний шар, да, тобто все дивлячись від того, скільки ми енергії цієї можемо пропустити, і, ну, взагалі, тобто, і скільки там різних різних нашарувань, да, і взагалі реально, що з тінню потрібно працювати ну, прям час від часу. Да? Тобто це не така одна історія, що а, ти один раз взяв, зробив там якусь техніку, якусь практику, е, і все, ти там вивільнив свою тінь, прийняв і так далі. Тобто потрібно постійно досліджувати, і це факт. Є один з способів дослідження своєї тіні – це е, те, наприклад, е, хто і що вас е, тригерить. Да? Тому що якщо, якщо, наприклад, ви бачите людину, яка там, не знаю, там вас тригерить своє, своїм якимось ставленням легким до життя, наприклад. От вона так легко ставиться до всього, вона так легко ставиться до там о, якихось проблем, це взагалі не проблема, це задача, да? Тобто, ем, і так далі, і вона постійно там це декларує, і насправді, тобто вас, ви відчуваєте, що у вас починає підніматися якась така незрозуміла енергія, десь вас ця людина бісить, десь, десь ви їй заздрите, заздрите, десь там вир, вир, да, почуттів. Це означає дуже такий класний, скажімо так, знак, що потрібно подивитися в те, а чому ви не дозволяєте собі а, простого, легкого життя, а чому ви все ускладнюєте, да? І е, перша така реакція може бути захисна, ви можете казати, ні-ні-ні, ні, це не про мене. Да? Але якщо дійсно сісти і прям е, подивитися, да, всеред-, всередину цього, скоріш за все, там буде така історія, що, наприклад, там ваші батьки вам в дитинстві казали, нічого неможливо досягти без там, е, дуже такої кропіткої праці, е, або там, е, життя важке, е, там, е, не можна там розслаблятись, да, там, і, і так далі. Тобто, скоріш за все, якщо ви типу, покопаєтесь в своїх, е, скажімо так, ем, а, в своїй пам'яті, в своїх, е, спогадах дитинства, то, скоріш за все, там буде така історія, що просто колись, да, вам не дали приклад, е, тобто коли ви були малою дитиною, коли ви дуже всмоктували себе, да, е, в зовнішній світ, вчились, да, жити, а вам тоді сказали, що ну ні, розслаблятися не можна, не потрібно. А у вас насправді, тобто тут суть в тому, що ви бачите, що це вже не, ну, це так не працює, це працює по-іншому. І це якраз і є теж ваша тінь. Чому? Тому що ви не приймаєте якби іншу сторону а, життя. Да. Тобто ми не кажемо про те, що все там нічого не потрібно робити. Ні, але ми бачимо і таку реальність, і таку реальність. І ви можете бути в такій реальності, і в такій реальності. І коли ми ось це приймаємо, ми розуміємо, що тут я вибираю, наприклад, легко поставитись до якоїсь ситуації. Тут я розумію, що окей, тобто ви маєте таку більш flexibility, да, оцю, ем, оцю усвідомленість, да, розуміння того, що не ваші установки, типу, керують вами, а ви розумієте, що ви сьогодні е, обираєте.
Так, дуже класно. І тут хотілося додати, що так само може бути переконання, що, от знаєш, дитина зробила легко уроки, швидко, і там починається підозра. А ти точно зробив? А ти точно не списав? А ти точно виконав все без помилок? І тоді може теж виявитися ось це відчуття, що якщо я щось роблю легко, то це дорівнює неефективно, дорівнює несерйозно, дорівнює не сприймається неякісно і, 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 і так далі. І тому я дуже з тобою погоджуюся, що це варто дослідження, і правда, це не один підхід, а це шлях, тому що навіть якщо повернутися до теми квартири, то і меблі, і ремонт ми теж робимо час від часу. Тому, власне, друзі, я сподіваюся, вам дуже зайшов і відгукнувся цей підкаст, ці теми. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, у вас є запитання, і ви б хотіли, щоб ми розкрили цю тему глибше. І ми з радістю і залюбки запишемо для вас ще подкасти, підкасти на тему про тінь, а може якісь інші питання у вас виникли. Ми дуже залюбки. Дякую вам, що дивилися.
Так.
Так. Так, ми сьогодні так, е, коротенько, але я думаю, що, е, ефективно. Дуже-дуже, е, дякую, да, за те, що є така можливість з вами теж ділитися своїм досвідом.
Дякую.
Все, обіймаю.
Приходьте ще, пишіть коментарі. Обіймаю.
Творці сенсів. Ідеї, що змінюють погляд на світ.